Друзі, всім привіт! Можливо, не зовсім сподівана для вас тема на каналі «Зручне місто». Це канал, який завжди випускав огляди чесні міської інфраструктури, але сьогодні тема не менш важлива. Ви вже всі відчуваєте, що і похолодало, вже були перші сніги, і буквально декілька днів залишилося до початку календарної зими. А тим часом вражина підступна хоче нас заморозити, хоче нас лишити без світла, хоче нас тим психологічно залякати. Це звичайні терористи, але що би ви нам не робили, ми і без світла бачимо, хто ви такі є. Тому сьогодні я швиденько і коротенько поділюся з вами тим, що мені вдалося довідатись в процесі підготовки до цієї важкої зими. Не буду вам брехати, вона швидше за все для багатьох буде важкою. І якщо ви досі не розпочали підготовку, не зволікайте з цим. Лише якщо ви будете особисто готові, ви зможете стати для себе і для своїх близьких пунктом незламності. Отже, тема на сьогодні – жити без світла і вижити, як це зробити в приватній оселі. Отже, перше, про що думають люди, коли вимикається світло, це свічки. Якщо ваша мета створити чудову романтичну атмосферу, прекрасний варіант. Але якщо вам потрібно отримати світло, цей варіант я би не радив. Перше, свічки випалюють кисень. Вам знову ж таки доведеться часто перевітрювати приміщення і напускати трошки холоду з вулиці. Друге, вони можуть давати запах. Не всі свічки ароматизовані і деякі можуть давати запах і вам не сподобається. Ну і третє, це, звичайно, безпека. Ви можете не лише випадково зачепити свічечку, ви можете її забути і поставити під якимись меблями, вони обкоптяться або можуть навіть загорітися. Випадково поставлена свічка на вікні біля фіранки, якась е, потоком вітру чи просто випадковістю фіраночка може наблизитись до свічечки. Особливо це актуально в помешканнях, де є малі діти та домашні тварини. Тому за сукупністю факторів я би ці свічки, мабуть, другі за популярністю супутники темряві – це звичайні ручні ліхтарики. В них є одна велика перевага. Якщо світити промінцем, дуже смішно за ним бігає кішка. Також деякі ліхтарики можна вчепити на брелок до ключів. От в мене навіть є брелок з ліхтариком і викруткою. Дуже зручно, але насправді цю функцію вже давно замінив мобільний телефон. Але є одна особливість. Якщо ви йдете десь чи по квартирі, чи по вулиці, у вас з тим ліхтариком завжди буде зайнята одна рука. Тому це не дуже зручно, якщо вам дійсно потрібно пересуватися без світла.
Even when you feel low, you can still go.
Even when you feel slow, you can
Цей варіант для мене теж дуже неоптимальний. А отже, інша річ – налобні ліхтарики. Отакий Petzl я купив ще в дві тисячі сьомому році в Сполучених Штатах. Нещодавно придбав собі отакий Pro'sKit, і цей ESEN, напевно, останнє придбання. Я його ношу з собою в кишені, коли по вулиці пересуваюся. В принципі, знаєте, вдома це зручно, тому що легесенькі, дуже зручні і руки завжди вільні, але ж також ви ходите деколи по вулиці, і коли немає освітлення, то ви можете і випадково наштовхнутися на когось в темному провулку, ви можете зашпортитись, та й зрештою, навіть коли переходите по темній вулиці дорогу, вас водій може не помітити з ліхтариком, від вас помітить, тому допомагаємо одне одного не повбивати, <laughs> будьмо якісь солідарні, це може вам дуже сильно допомогти. Тому такий ліхтарик я би радив завжди мати поруч при собі. Ну і як на мене, найзручніше, що може бути в такій ситуації, це звичайна світлодіодна лампа, яка живиться по ю ес бі через кабель. Я маю таких дві, одна зараз з них світить прямо на мене. І таку лампу, що найцікавіше, можна заживити від павербенка. Організуйте собі все так, що коли станеться emergency, у вас все було під рукою. Найкращі друзі в таких випадках – це, звичайно, павербенки. Ви можете таку лампу легко під'єднати до живлення павербенка, і вона буде вам світити доволі яскраво. Нею можна осяяти якусь робочу зону. Якщо повішати вище, то, можливо, не дуже яскраво, але осяяти кімнату. У мене просто одна є потужніша, то її реально на цілу кімнату вистачає, але, звичайно, павербенки розряджаються швидше. Відповідно, їх треба мати під рукою. Також, якщо є можливість, павербенк з сонячною батареєю. Сонячна батарея ніколи його не зарядить на сто відсотків, але відсотків на п'ятдесят підзарядить, і ви тоді будете мати і гаджети свої заряджені, і світло надовго. Годинами може така світлодіодна лампа живитися. Ну і також бажано мати також at hand всі е, необхідні перехідники і кабелі для живлення. Насправді, за допомогою павербенків можна також, якщо це павербенк відповідної ємності і потужності, можна заживити навіть ноутбук, і так само за допомогою певних хитрощів можна зробити собі інтернет вдома, наприклад, від такого невеличкого перехідничка, який перетворює п'ять вольт на дев'ять вольт, можна заживити роутер і мати інтернет. Але знову ж таки це буде залежати від того, чи ваш інтернет буде працювати, коли немає світла в будинку чи в районі. Тому що якщо заходить у вашу квартиру звичайна вита пара, то швидше за все по дорозі, якщо немає живлення, то і інтернету у вас не буде. Але якщо у вас в квартиру заходить оптоволокно, зовсім інша річ.
Технологія P O N дозволяє передавати дані по оптоволокну на відстань мережі до двадцяти п'яти кілометрів, і воно не потребує живлення окремих вузлів, якщо ваш провайдер за це подбав і в нього є резервне живлення, і також ви собі зробите резервне таке живлення у квартирі. Є навіть спеціальні е, такі, власне, блоки безперебійного живлення для роутерів і ай пі-камер, і ви можете собі такий придбати і заживити, якщо у вас, наприклад, оптичний термінал або роутер і медіаконвертер, то ви можете собі це організувати. Ну що ж, як собі підсвітити чи як підзарядитися, ми з вами розібралися, але це було доволі легко. Найбільші проблеми виникають, коли світла немає більший проміжок часу, понад чотири години, це шість, вісім і так далі. Там виникає ряд проблем, і перша з них – це тепло, тому що взимку це дуже важливо. Власникам квартир з центральним опаленням тут я навряд чи щось цікаве пораджу, бо тут все залежить не від нас з вами, а лише від енергетиків і комунальників, як швидко вони зможуть цю систему запустити. Власникам, звичайно, пічного опалення, камінів доволі пощастило, ви молодці, ви керуєте своїм теплом, ви керуєте своїм життям. А от для власників опалення від газових котлів мої подальші поради стануть в нагоді, тому що дуже багато зараз споживачів має вдома саме таку систему. Щоби забезпечити живлення резервне для газового котла, бо газ переважно є, а коли світла нема, він не працюватиме, потрібне джерело живлення. Це, звичайно, може бути крута зарядна станція на кшталт EcoFlow. Вони дійсно гарні і, кажуть, непогані, а якщо ще й купити Starlink, можна взагалі шикарні фотографії постити, всі будуть заздрити. Але насправді це доволі дорогі пристрої. А я вам розповім, як зробити джерело безперебійного живлення за набагато менші кошти. Отже, для цієї схеми нам потрібно перше – це акумулятор. Друге – це інвертор, тобто пристрій, який перетворить дванадцять вольт з акумулятора на двісті двадцять вольт для котла. І третє – це пристрій, який би цей акумулятор підзаряджав. Як це зробити детальніше? Наступна частина нашого відео. Стоп, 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 стоп. Не спішіть, не біжіть знімати акумулятор зі свого авто. Я зараз розповім, чому він найгірше для цих цілей підійде. Ну, швидше за все, зі свого авто ви знімете саме обслуговуваний акумулятор. І є багато статей в інтернеті, автори яких стверджують, що такі акумулятори не можна заряджати в домашніх умовах і наводять як аргументи і хімічні реакції, і можливе закипання електроліту. Але знову ж таки, автори інших статей кажуть, що це все дурниця, але я вас попередив, ви висновки робіть самі. Особисто я рекомендую необслуговувані акумулятори.
тобто з герметичним корпусом. Найкраще, як на мене, це гелеві, хоча, знову ж таки, дехто каже, що технологія гель – це нісенітниця і вигадки маркетологів. Але те, що я вичитав, це саме за такою технологією зроблені акумулятори найбільше циклів розряду в нуль витримують, хоча загалом не бажано в нуль розряджати навіть такі акумулятори. Але є одна річ, в якій я впевнений. Акумулятори бувають двох типів: стартові і тягові. І от, власне, стартові – це якраз ті, які використовуються в автомобілях. Вони одномоментно видають значний пусковий струм, далі вони йдуть підзаряджатися. І тому вони не призначені для роботи в такому режимі постійної розрядки, і вони дуже-дуже погано переживають розряд в нуль, фактично ви його ризикуєте вбити. А от тягові акумулятори навпаки розраховані і на розряд, і, власне, на роботу в постійному такому режимі. Їх використовують переважно в моторних човнах, газонокосарках, скутерах і так далі. Навіть для елементів живлення сонячними панелями такі типи акумуляторів підходять. І от саме такий я би радив вам взяти собі для системи безперебійного живлення. Ще не так давно в мене тут стояли сухофрукти і горішки, зараз тут куточок стабільності, одразу даю кілька порад, як найкраще такий куточок у себе облаштувати. Перше, полиця має бути доволі міцною, тому що витримувати має тридцять кілограмів щастя, а акумулятори більшої ємності понад сто ампер годин ще й більше важить, плюс інвертор. Друге, має бути відкритий простір, і його має бути доволі багато, в жодному разі не в закритій тумбі, і плюс має бути ще відстані від корпусу інвертора, особливо з тих боків, де є вентиляційні отвори. Детальніше подивіться, у вас в інструкції до ваших приладів має бути написано. Третє, це має бути не десь на підлозі, це має бути повище, подалі, щоб не було доступу домашніх тварин та дітей, тому що все ж таки це не є сильно щось таке, чим треба бавитися. І останнє, сюди має бути заведена мережа двісті двадцять. Далі розповідаю, що в нас тут є. Це, власне, він, акумулятор шістдесят п'ять ампер годин, дванадцять вольт. Це інвертор напруги, він же зарядний пристрій для цього акумулятора, він же і стабілізатор напруги.
Саме тому його ми заживили від мережі двісті двадцять. Тут не було передбачено це, я спеціально просверлився через шафку, встановив розетку, але вона в такому закритому корпусі, це безпечно. Ну і кілька слів про те, чому саме таку модель інвертора я обрав. Це, до речі, ЕЛІМ Україна, триста ватний. Я, звичайно, впевнений, що під українським брендом вони це збирають з китайських комплектуючих, але мене це не хвилює, тому що свою функцію він виконує добре. Отже, перше, чому? Бо це пристрій два в одному. Мені не доведеться докуповувати додаткове зарядне для акумулятора. Друге, це, звичайно, крім гарного опису з переліком всіх функцій, параметрів і рівнів захисту, це чиста синусоїда, тут, тут навіть на корпусі так написано. І виявилося, що це не просто гарні слова і обіцянка. Нещодавно е, був тест-драйв, тобто заміряли синусоїду за допомогою осцилографа. Посилання на цей огляд я також залишу в описі до відео. Виявилося, що вона доволі хороша, як на такий клас девайсів. Ну і чому саме модель на триста ват? Котел звичайний газовий хатній, він споживає сто-сто п'ятдесят ват максимум, йому не потрібен дуже потужний інвертор. І кожен такий прилад має своє внутрішнє споживання. Тобто, якщо би я взяв інвертор на вісімсот ват, він би вижирав заряд акумулятора набагато швидше, ніж оцей малюк на триста ват. А оскільки, крім котла і, можливо, лампочки і якогось павербенка, я тут нічого більше в нього вмикати не збираюсь, то цієї, власне, потужності мені от так вистачатиме. Ну і тепер дивимося, як це все підключати. Ви коли акумулятор отримуєте, ви маєте такі два ковпачки, ви їх знімаєте, і у вас є контакти. Обов'язково не переплутати плюс із мінусом, тут це дуже важливо, ви самі маєте розуміти чому. Я для того, щоб приєднатися, використав до проводів, які йдуть від інвертора, я ще докупив от такі от, бачите, автомобільні клеми. Це в магазині автотоварів, близько ста гривень я заплатив. Вони забезпечують жорстке з'єднання, тобто я болтами все прикрутив, гаєчками затягнув, і я не маю ніяких проблем, воно все міцно тримається. Це набагато краще, ніж навіть стандартні крокодили. Це моя вам порада. Також мало хто знає, але власне виводи акумулятора, вони різні за розміром. Якщо ви навіть спробуєте ковпачки поміняти місцями, то один буде бовтатись, другий не налізе. Так само і ці клеми. Практично їх переплутати вам буде важко фізично, але дехто може бути дуже наполегливим і спробувати таки це зробити. Будь ласка, не робіть цього. Це ви робите в першу чергу, коли ще всі прилади вимкнені. Також сюди я підключив вивід, я зробив Цей провід іде вже в мене до котла, я також його сховав максимально, його зараз в дизайні кухні не видно, він в мене пішов під стелею, фактично наверху тих всіх кухонних меблів. І от це моя розеточка, звідки я тягну двісті двадцять, яку я спеціально для цього встановив, сюди підключається інвертор. Ну і також маю ще отакий от мережевий розгалужувач. Тут є три розетки на двісті двадцять, плюс можна різні підключати типи вилок і чотири ю ес бі і один Type-C. Фактично телефон без проблем. Тепер найцікавіша частина експерименту. Все Юра розповідає, розповідає, а чи працює, чи ні. Отак в мене підключений котел опалення, коли електроенергія в квартирі є. Зараз я вам покажу, як я перепідключу його від свого сетапу і що відбудеться. Так, як ви бачите, він в мене був підключений через стабілізатор напруги. Я його переключив на гніздо, з якого я беру живлення від акумулятора. І зараз ми будемо пробувати, чи він запуститься. Опа, пішло. Я не знаю, чи вам той екранчик добре видно. Перемикаю на режим опалення. Гуде. Ну і далі знову на режим лише гаряча вода. Тобто котел спокійно працює від цього мого акумулятора і інвертора. Отже, друзі, такі мої нехитрі поради вам дійсно допоможуть протримати свою родину в теплі, якщо світла не буде шість, вісім, можливо навіть дванадцять годин, тому що за перші дві години помешкання ще не встигне так охолонути. Коли ви вже зрозумієте, що потрібно опалення, ви собі підключите цю схему і чотири, п'ять, можливо навіть шість годин котел зможе пропрацювати, все буде залежати від того, якої ємності у вас акумулятор. Ну і таким чином ви зможете пережити ці короткострокові відключення, але якщо ж не буде більше дванадцяти, більше доби або декілька днів вже живлення у ваших помешканнях, тоді тут, напевно, варіант лише його величність генератор. Я оце маю інверторний бензиновий генератор. Чому бензиновий? Тому що, власне, на початку року перебої з пальним були, власне, саме з дизелем. Ну і також він має ряд інших переваг. Ну і я брав невеликої потужності, це кіловатний генератор, але цього буде вистачати для того, щоб отримати бажане тепло, підливати час від часу туди бензинчик, і також можна буде приготувати собі їжу, тому що в мене все приготування їжі зав'язано на електроенергії, але мультиварка сімсот п'ятдесят ватт споживає, я відповідно зможу її заживити від цього приладу.
Ну, а вам вже також треба буде дивитись і думати в відповідності до того, які споживачі у вас, ви вважаєте, будуть обов'язковими для підключення до живлення. Так, можливо, вам потрібен буде потужніший, можливо, у вас більше домогосподарство, але для міської квартири такого буде цілком вистачати. Але, друзі, будь ласка, увага, подбайте про техніку безпеки. В жодному разі генератори не ставте в приміщенні, не ставте в квартирі. Вже були дуже важкі наслідки від таких помилок. Вони мають бути лише на відкритому просторі, краще в дворі, краще десь на вулиці чи принаймні на якомусь відкритому балконі. І також подбайте про безпечне підключення. Я бачив багато порад в інтернеті, де рекомендують от такий провід суїцидника, як я його називаю, і також інші. Це дві вилки. Він небезпечний тим, що якщо ви втикаєте одну вилку, власне, в генератор, друга у вас під напругою і дуже легко доторкнутися. Тому, будь ласка, якщо у вас навіть є приклади, що хтось там так користується і в нього все добре, це не означає, що це є хороший, правильний метод підключення. Звичайно, всі ці поради будуть актуальні, якщо у вас в помешканні буде газ. Поки що зі всієї інформації, яку мені вдалося зібрати, ймовірно, що газ таки буде у всіх впродовж цієї зими, тому що навіть така вражина підступна не зможе так легко пошкодити газові мережі, їх пошкодити набагато важче, ніж електричні, і швидше за все ми таки будемо з газом. Але якщо трапиться, що газу в нас немає, то ви навіть можете самотужки виготовити із бляшанки якийсь пальничок і використовувати, наприклад, сухе пальне для того, щоб загріти їжу. Там, тобто якусь, якийсь чайочок, якусь кашку ви зробити зможете. Це один з варіантів. Звичайно, набагато краще використовувати ось такий звичайний туристичний газовий пальник, мати декілька змінних газових балонів до нього, щоб вам не доводилося щоразу шукати, де його заправити. Але навіть такі балони можна заправляти, там є спеціальні перехідники, і це також питання можна вирішити. Якщо ви маєте три-чотири змінних балони, то швидше за все у вас постійно буде можливість щось загріти. Також є варіанти з невеличкими туристичними газовими плитками, які дико подорожчали, але все ще є. І можна до них також газові балони підключати. Але знову ж таки, друзі мої, будь ласка, подумайте про свою безпеку. Кожного в квартирі, незалежно від того, чи йде війна з Росією, чи не йде, має бути оцей чудовий девайс. Це є вогнегасник порошковий.
Дуже добре поставити в квартирі, і може навіть якщо ваше помешкання це є велика квартира чи приватний особняк на кілька поверхів, то у всіх крилах, так би мовити, у всіх кінцях, на кожному поверсі має бути щонайменше один такий пристрій, один такий вогнегасничок, який буде в легкому доступі. Також кілька простих порад, якщо ви з якихось причин не змогли чи не встигли, так як я, підготуватись до цієї нелегкої зими. Термобілизна дуже добре рятує, якщо вам треба ходити у себе в помешканні, але у вас там температура доволі низька. Я собі уявляю, що практично нижче нуля вона опуститись не може, але ви маєте різні варіанти, як зігрітися вдома без опалювальних приладів. Ви можете використовувати спальники, так, ви можете покласти спальник на ліжко, і ви будете на м'якому ліжку, і ви закутаєтесь, особливо якщо це хороший туристичний спальник, ви зможете переночувати, будете дихати, навіть якщо там буде десять градусів в кімнаті, і буде цілком окей при правильно підібраному спальнику. Японці, знаю, так роблять, багато років так живуть і, бачите, успішна нація. Також цікавий лайфхак. Ви можете, якщо у вас, наприклад, малі діти, зробити для них свято, розгорнути намет туристичний, двомісний, тримісний, вони можуть там бавитися як в хатинці, їм буде весело, що ви їм хатинку зробили. Прямо в квартирі, так. Прямо чи в особняку, чи де ви там живете, вони будуть там бавитися, їм буде там тепліше, вони там надихають. І так само ви можете той самий намет покласти на велике двоспальне ліжко зверху, лягти в ньому, защипнутися і спати. Ви за ніч собі самі дихаєте, і температура не буде так сильно опускатися. Тобто в квартирі може бути там навіть, не дай Бог, там плюс п'ять чи плюс десять, у вас в тому наметі буде там плюс п'ятнадцять чи плюс двадцять. А якщо плюс спальник ще, то ви взагалі шикарно ночуєте, якщо у вас вже от така біда. Ну і також е, я вам не буду радити якісь такі народні методи, типу там випити чи ще щось, бо казали лікарі, що е, після того, як алкоголь спочатку трошки зігріває, потім організм починає віддавати тепло. Тому я б, напевно, вам порадив обкластися теплими е, м'якенькими котами. Якщо у вас ще досі нема, підберіть якогось з вулиці, там їх дуже багато ходить, вони будуть щасливі з вами провести цю зиму. Е, Взагалі побільше приділяйте уваги одне одному. Дуже часто люди роблять правильний вибір і кілька дрібніших сімей з'їжджаються в одну велику родину, тому що так перезимувати без певних енергоносіїв набагато простіше. Одне господарство вести легше, ніж кілька, і е, грітися разом теж простіше. Обнімайте одне одного частіше. Бережіть себе. Слава Україні! Ми цю зиму переживемо, всім ворогам на зло. Обов'язково напишіть в коментарях, Які з цих способів ви вже використовуєте? Що у вас є для підготовки до зими? Ну і якщо я не назвав якісь ще цікаві і доступні способи, напишіть, будь ласка, в коментарях, будемо разом ділитись одне з одним і будемо зимувати. Па-па!